Навчався в нархозі, навчався за кордоном на е, магістерській програмі Великобританії, мав досвід е, на коротких програмах в Австрії, в Норвегії. Тут я розумів, що таке бізнес-освіта, і е, тоді прицільно постало питання, що потрібно трошки зробити ще більший апгрейд до рівня M B A. Е, Поцікавився, що є на ринку України, і вам рекомендую відвідати обов'язково відкриті дні, сходити до колег е, в, в К М Б С, подивитися Львів. І зробив те саме, і зрозумів, що це те місце, яке відповідає моєму запиту.
Ми сфокусовані на українських реаліях і намагаємось найкращі світові знання адаптувати під українські реалії і е, зробити їх цінними тут, в Україні. Ключове питання – це мотивація і базовий рівень е, досвіду в бізнесі. Якщо це вже є, це гарантує майже на сто відсотків успіх під час вступної кампанії. Але, звичайно, треба знати ще англійську, бо все навчання відбувається англійською мовою.
Ми єдина англомовна програма M B A в Україні. Це наша велика-велика перевага для студентів. Наша програма, вона саме про практику, вона про корисні знання, які студенти використовують на наступний ранок після лекції, коли вони приходять на свою роботу, свій проект, і вони починають а, реалізовувати його по-іншому, з новими знаннями. Наші вступники, вони зазвичай займають позиції на рівні C-level, або вони можуть бути генеральними директорами. Коли вони випускаються, десь за рік, за два, вони всі показують певний зріст майже на п'ятдесят-шістдесят відсотків в доході. Більшість наших випускників е, за десь два-три роки доходить до керівних посад, тобто генерального директора або засновує власний бізнес.
Повірте, що е, ви будете вчитися на тих самих е, теоретичних е, матеріалах, що і студенти Гарварда чи Інсіада. Те, що відрізняє одну, одну бізнес-школу від іншої, це, е, це ком'юніті, це network, який формується з, з ваших колег-однодумців.
Діючі студенти, випускники а, програми M B A, вони мають право доступу до будь-яких закритих і відкритих подій, які організовуємо а, бізнес-школа або університет, або дослідницький інститут. На таких подіях вони можуть спілкуватися з діючими політиками, наприклад, пані Юлія Свириденко. Вона наш великий друг, вона часто приходить до нас.
Кожен набір на M B A, він різний, він змінюється. А, Ми оновлюємо програму під кожен старт набіру. Змінюються модулі, змінюється наповнення курсів.
Ключова зміна полягає в тому, щоб швидко адаптуватися до змін, які відбуваються в світі. То я хочу, щоб школа а, за один рік стала ще більш гнучкою, щоб ми ще швидше підлаштовувались під запити студентів і встигали готувати програми, які є релевантними е, сьогоденню.
Коли ви приймаєте рішення, що бізнес-освіта вам потрібна, найкраще, що ви можете зробити, це прийти на день відкритих дверей. Ви побачите як атмосферу а, самої бізнес-школи, тобто навчальні класи, де відбувається освіта, а, так і поспілкуєтеся напряму з академічними директорами, викладачами, випускниками, діючими студентами.